Чергова 47-ма сесія Комінтернівської районної ради стала якоюсь мірою переломною. Депутатська більшість, яку в минулому складали члени Партії регіонів, тепер розкололася остаточно. Про це чітко свідчили результати голосувань. Якщо раніше керівництво району будь-які необхідні йому питання проштовхувало з легкістю, то тепер доводилося брати їх з боєм і не завжди виграшним. Першим яблуком розбрату став виступ депутата Віктора Андросова. Він пред'явив претензії з приводу перенесення сесії, яка мала відбутися 11 березня, а пройшла 18-го. Причини змін, які в офіційному листі назвало керівництво, дивні й належним чином не обґрунтовані.
Враховуючи проведення 11 березня масових заходів, направлених на дестабілізацію суспільної політичної ситуації в районі та загрозу безпеки життю громадян. Распоряджение есть, выходной номер тоже есть. Так вот, у меня вопрос. Правоохранительные органы не в курсе, виконуючий обов'язки голови районної держадміністрації не в курсе. Скажите, пожалуйста, какая вдруг ситуация намечалась на 11 число, то, что я сейчас здесь прочитал?
Ви, мабуть, чули, яка обстановка в місті Одесі була в цей же день. Не чули?
Та при чому тут Одеса?
Зачекайте. Ну, є подання відповідно від громадських організацій, які...
Покажите, зачитайте, какие подання були від громадських організацій. По-моему, все громадські організації присутствуют в зале.
Є керівник РОВД, є керівник РОВД.
Да.
Він може цю інформацію чи не може її оприлюднити, я не можу сказати. Але така інформація була оперативна.
Чимало змін і пропозицій вносили депутати до порядку денного. Однією з таких пропозицій стала заява, озвучена Людмилою Прокопечко щодо підтримки звернення Верховної Ради України про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так званих ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Однак у більшості депутатів в залі даний проект рішення ентузіазму не викликав.
Це в політичній площині питання, да, розглядати, можливо, і, наверно, може, і на партійних організаціях можна це розглянути. А разом з тим, тут юридично потрібно якесь обґрунтування цього питання, тому що ми на сьогоднішній день з Російською Федерацією не в стані військових, ну, війни, юридично.
Тому ну, політичні заяви і, скажімо так, розглядати це питання, ну, це компетенція, я так вважаю, що не районної ради, і тому прошу вас не наполягати на цьому.
Я наполягаю на включенні цього питання.
Ви наполягаєте. Добре, ставлю питання. Хто за пропозицію депутата Прокопечка Людмили Ярославовни, прошу голосувати. Хто за?
10.
Хто проти?
Немає. 1, 2.
Хто утримався?
14.
Рішення не прийнято.
І ви голосували. Коли йшов Майдан, то тут приймалися рішення, по-моєму, 3 рази, щоб розігнати Майдан. І це не вважалося політичним рішенням. А сьогодні, коли йде війна і наші хлопці гибнуть там по всій Україні, і в тому числі Комінтернівській.
Руслан Михайлович,
І я вважаю, що треба обговорити. І тому прошу надати слово Людмилі Ярославівні, щоб вона зачитала це звернення. Бо вони, може, не дорозуміли, що ще робиться в країні. Ми про це говорили.
скажіть, будь ласка, відповідно до регламенту, якщо
Відповідно до регламенту, ви надаєте слово депутату, і кожне, що вносить депутат, ви маєте право вносити і зобов'язані, верніше, вносити.
я вніс то, що депутат поставив на голосування, вніс пропозицію, я поставив на голосування.
Дайте депутату слово і хай зачитає звернення. Може, і прошу дати ще раз переголосувати, може деякі депутати
11 человек воздержалось, значит, люди не знают информации наверное.
не знають по інформації.
Людмила Ярославівна, будь ласка, будь ласка,
Вийдіть, почитайте, будь ласка.
Шановні депутати, я ще раз звертаюся до вас, до вашого сумління.
тише.
Рівно рік тому наша країна стала об'єктом агресії, відкритої, цинічної агресії з боку сусідньої держави. Ми сьогодні втратили не тільки частину своєї території, а втратили тисячі життів наших військовослужбовців, нацгвардійців, добровольчих батальйонів і так далі. Серед них, на превеликий жаль, є і мешканці Комінтернівського району. Я вважаю, що сьогодні кожна думаюча людина не може стояти осторонь і не висловити свою позицію. Так, це політична заява. Але ми з вами громадяни цієї держави, і ми не можемо сьогодні не заявити про те, що ми засуджуємо цю агресію і що ми всі разом будемо їй протистояти. Саме тому я звертаюся до вас, щоб ви підтримали цю заяву, щоб ви все-таки могли тоді вийти і дивитися відкрито в очі тим самим матерям, чиї сьогодні хлопці, сини служать і захищають нас з вами. А ми боїмося сказати сьогодні, що держава-агресор на нас напала, що вона сьогодні руйнує наші міста і села, що вона сьогодні вбиває наших громадян.
Тому я ще раз звертаюся до вас просто. Ну, будьте ви сьогодні громадянами справжніми. Ну, реабілітуйтесь ви вже за той Майдан і за все те, що ви робили. У вас сьогодні є можливість. Заява Комінтернівської районної ради Одеської області щодо підтримки звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй і інших міжнародних інституцій та національних держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так званих ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Ми, депутати Комінтернівської районної ради, у ці складні часи, коли вся країна згуртувалася для захисту територіальної цілісності та загальноєвропейських демократичних цінностей, заявляємо про цілковиту підтримку звернення Верховної Ради України про визнання Російської Федерації державою-агресором, а так званих ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Як представники територіальних громад району, ми солідарні в своєму прагненні захистити територіальну цілісність України та зупинити державу-агресора, яка порушує норми міжнародного права, озброює терористів та чинить злочини проти людяності. Сьогодні, коли представники Комінтернівщини в лавах Збройних сил України, Національної гвардії, спецпідрозділах та добровольчих батальйонах відстоюють незалежність України та протистоять тероризму, ми заявляємо свою принципову позицію щодо дій країни-агресора і звертаємось до української влади з вимогою консолідувати зусилля для зупинення агресії та недопущення подальшого загарбання території України. Злочини проти української держави не можуть залишитися безкарними, а їхні натхненники, організатори і виконавці повинні постати перед міжнародним трибуналом. Закликаємо всіх мешканців Комінтернівщини, всі підприємства, установи та організації, що працюють на території району, всіма засобами підтримувати дії української влади, спрямовані на зупинення агресії та встановлення миру в державі. Маємо тверду надію, що світове співтовариство згуртовано підтримує нашу країну в прагненні захистити територіальну цілісність і державний суверенітет України та відновити мир на нашій землі. Слава Україні!
Ще раз ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб у порядок денний включити дану політичну заяву, прошу голосувати. Хто за?
14.
Хто проти?
Немає. Один.
Хто утримався?
Православный.
Так я тоже православный.
Людей, кто шепотом спрашивает.
Я же тоже православный церковь. 17.
Рішення не прийнято.
За першою спробою – за 10 голосів, за другою – 14. Що цікаво, обидва рази стабільно проти голосував лише один депутат – священик Православної церкви Московського патріархату. Чималою інтригою стало обрання заступника голови Комінтернівської районної ради. Як не дивно, спочатку Геннадій Тевтул взагалі хотів зняти це питання з порядку денного, буцімто за усним проханням якоїсь групи депутатів. Такий фокус не пройшов, і голові нічого не залишалося, як висувати кандидатуру. Нею став Іван Ососкало. Як говориться, всі ті ж обличчя, все та ж історія. Вперше за останні роки фінал голосування спрогнозувати було неможливо.
22 бюлетня Ососкало Іван Андрійович підтримує. І 16 бюлетней не підтримує нікого.
По кількості голосів Іван Андрійович набрав 22 голоси. За регламентом
24.
надо 24 голоси. 23. Не проходить кандидатура.
А далі в бій на захист своїх прав виступила громадськість, а саме представники садового товариства «Пограничник», що з 92-го року не можуть приватизувати земельні ділянки. Склалося враження, що за суперечками ні одна, ні друга сторона один одного не чули. В залі стало по-справжньому гаряче.
З 2008 по 2012 рік ми судимося із районною адміністрацією за цю землю, за право користування цією землею. Всі суди визнали, навіть вищі господарські, за нами право користування цією землею. Значить, районна адміністрація іншим особам, не нам, видає розпорядження на приватизацію землі. Ось і питання, чому?
Будь ласка.
Будь ласка, по суті, людям були видані земельні участки, і в 2012 році створюється ще один кооператив, «Дзеркальник», який починає роздавати земельні участки на участки цих же людей. Я хочу попросити, щоб була створена слідча комісія, яка б це могла вияснити, чому так трапилося і чому зараз блокується приватизація цих людей, які звернулися, прийшли до вас просити.
Сьогодні Комінтернівська районна рада не той орган, який розглядає земельні питання.
Просим создать группу депутатскую комиссию.
Сергій Євгенійович.
Комиссия создается на основании документа.
Сергій Євгенійович.
Комиссия создается на основании документа. Дайте документ.
Значить, ще раз, я прошу, якщо у вас є якісь матеріали, передати до секретаріату. Більше до цього питання не повертаємося.
Вы работаете на кого? На себя или на нас, на народ работаете? Я понять не могу вообще вас.
На сегодняшний день нужно определить круг лиц, виновных в том, что вы не можете, по большому, круг лиц или круг органов, виновных в том, что вы не можете оформить на сегодняшний день земельный участок. Вы сказали о том, что у вас есть все выигрышные суды. Так я вам как юрист говорю, если у вас есть все выигрышные суды, на это полномочия кого? Исполнительной службы заставить работать решение суда. Если сегодня подпись не ставится Держкомземом, то это виновные кто? Должностные лица Держкомзема. Если на сегодняшний день не выносится на это вот проект отвода ваша на утверждение сессии облсовета, то это сессия облсовета. К сожалению, полномочий у Рассовета по этому вопросу нет. Поэтому вам и рекомендовано, сдайте свое заявление, сядут юристы вместе с вашими представителями, определят круг, почему на сегодняшний день ваш механизм не работает, и тогда, согласно вот этого юридического, правового как бы высновка, тогда мы будем понимать, куда направлять ваше заявление.
Я вам что хочу сказать. Действительно, есть по этим материалам коллизии, обращались и в прокуратуру, и в правоохранительные органы. Дело в том, что тут можно, с учетом того законодательства, которое имеет место, то только можно принимать соответствующие решения и оформлять соответствующие документы по решению суда и по работе исполнительной службы. Только таким образом.
Якщо створена, як кажуть люди, зеркальна фірма, то чи це є скоєним правопорушенням, чи немає?
Ви розумієте, що таке зеркальна фірма? Я не розумію, що це таке зеркальна фірма. Якщо створено будь-яке інше об'єднання громадян, які мають відповідні повноваження, чи які заявляють будь-які права чи інтереси, значить, якщо кожна особа вважає, що права чи інтереси її порушуються, вона вправі оскаржити ці питання у судовому порядку. Але тут це і питання. Розумієте, що орган місцевого самоврядування в 92-му році, так, Сергій Васильович, наскільки я так зрозумів з вашої доповіді, виділяла земельні ділянки стосовно конкретного громадянина. А чи є в цей час дійсно той громадянин, кому надавалася ця земельна ділянка, і чи він дійсно заявляє питання щодо приватизації? А може, це інша особа? Якщо інша особа, то рішенням органу місцевого самоврядування цій особі земельна ділянка не давалася.
Віталій Сергійович, ну, наскільки мені зрозуміло, що на ті самі участки, які вже були видані людям, тепер на ці самі участки даються Зовсім іншим людям.
Так.
Це є
Розумієте, я вам що хочу сказати. Ви, наскільки я пам'ятаю, зі скарг, які були рік тому, значить, ми проводили перевірку по двом чи по трьом громадянам, ще в тих повноваженнях, коли прокурор мав право проводити такі перевірки. Ми з'ясували, що, значить, особи, які заявляли право на ці земельні ділянки, не були у тому рішенні Фонтанської сільської ради. Тобі ж вони не мали відповідного рішення органу місцевого самоврядування. Рішення, я не кажу право. Право у кожного громадянина є, але це право повинно бути реалізовуватись у встановленому законному порядку.
Слідуюче питання. Про утворення постійних комісій Комінтернівської райради четвертого скликання, затвердження положення про постійні комісії Комінтернівської районної ради. Шановні депутати, я прошу присутніх, які присутні на сесії, зайняти свої місця і вести себе відповідно до того, як тримається потрібно при проведенні сесії. Якщо на сьогоднішній день це буде продовжуватися в подальшому, я поставлю питання перед депутатським корпусом, щоб ви залишили зал засідання. Шановні,
Владнавши конфлікт, президія продовжила сесію. Однак далі бунт здійнявся на кораблі редакції районної газети «Слава хлібороба». Колектив редакції прийшов на сесію із зверненням до депутатів не продовжувати трудової угоди контракту із головним редактором друкованого видання Афанасієм Гайдаржі, пояснюючи це упередженим ставленням і зневагою зі сторони Гайдаржі до своїх працівників.
Протягом того періоду, як посаду в.о. головного редактора обіймає Гайдаржи, він дозволяє собі принижувати людську та професійну гідність працівників редакції, вдаючись до грубощів. Останнім часом ці вияви носять безперервний систематичний характер, вони стали нестерпними і заважають творчому процесу. Користуючись займаною посадою, Гайдаржи дозволяє собі випадки з наклепами та неперевіреною інформацією на керівників, посадових осіб району, втягуючи у свої інтриги колектив.
Дехто став на захист депутата, дехто відверто говорив про його непрофесіоналізм. Цікавим виявився виступ Тетяни Китайської, яка на кінець так розійшлася, що її доводи вийшли за рамки розумності, достойності й поваги до своїх колег.
Сядьте, Афанасий Георгиевич. Сядьте, я не перебивайте. Афанасий Георгиевич, я объясняю вам. Женщину можно перебивать только тремя словами. Люблю, куплю, прости меня, я не прав.
Я не могла ответить, где мой друг Бушин Олег Александрович.
Это вы, уважаемый Олег Александрович, и продолжаете воевать с женщинами. Это вас не красит как офицера, это раз. А во-вторых, вы выглядите смешным маленьким ежиком.
Якщо Гайдаржі критику витримав і таки втримався на займаній посаді, то виконуючому обов'язки головного лікаря Центральної районної лікарні Сергію Санду пощастило менше. Його з посади таки звільнили. Чимало питань постало у депутатів під час звіту начальника відділу освіти. Цифри й факти, які наводила пані Абремська у звітних таблицях щодо виділення коштів на ремонти навчальних закладів, аж ніяк не стикувалися з реальним станом речей. Інна Абремська не знайшла кращого пояснення, як звинуватити у всьому комп'ютер. Технічна помилка, невтомно повторювала головний освітян району.
Створення належних умов для дітей в 80, 94 дитячих садках. Які це 94 дитячі садка у нас є на території району?
Де вони знаходяться?
Де вони знаходяться?
Де
Нет, тут не опечатка, у меня тут еще ряд опечаток.
Чотирьох?
94.
Техническая ошибка, наверное.
Хорошо. Скажите мне следующую техническую ошибку, как вы ее называете.
Давай.
Ремонт котлів, пункт 5.7. Да? Ви плануєте відремонтувати 194 котла.
То же самое,
Яких? А, то же саме.
Ну, то же самое.
Що?
То же самое, да, наверное, ошибка.
Як то же саме?
Ну, вы же сами понимаете, что...
Це я вам Так я вам запитання
Я же говорю, ну, ошибка, видимо, ну, компьютер выдал
Це ви маєте
А комп'ютер, та ви готували ту програму, ви її
Так ви її почитайте і скажіть, отут, отут помилка. В чому проблема?
Звіт молодого начальника відділу соціального захисту населення та зв'язків з громадськістю Віталія Свічинського теж важко назвати таким, що задовольнив народних обранців. І тут без дискусій не обійшлося.
Загалом це 1 300 000 гривень. Це надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих в зоні проведення антитерористичної операції, на лікування учасникам, які поранені в зоні АТО, членам сімей учасників АТО, учасникам АТО, особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення АТО, учасникам інших воєнних конфліктів. Це один пункт. І пункт 1.16, там 400 тисяч гривень надання щомісячної матеріальної допомоги учасникам АТО, сім'ям, яких виховуються неповнолітні діти. Тут питання стоїть в тому, що, ну, дійсно ситуація на сході України загострюється, тому відповідно до цього дійсно треба змінювати програму. Ну, доповнення вносити.
Підтримуємо.
Да.
Питання є.
Будь ласка.
Чи є у вас реєстр всіх цих сімей, чиї ну, члени цих сімей сьогодні знаходяться в зоні АТО, і чи відомо вам про ті всі проблеми, які от...
Безумовно, люди до нас звертаються, безумовно, ми виділяємо повністю всім, хто звертається, і ніяких питань немає. Всі люди отримують допомогу.
Была ли создана какая-то комиссия или конкретно, когда вы выезжали и смотрели на условия жизни вот тех людей?
Тимчасово переселенців?
Нет, тех, которые вот погибли, которые нуждаются в проблемах. Они говорят, вы говорите, что они к вам обращаются.
Ми спільно з районною державною адміністрацією постійно контактуємо з сім'ями загиблих.
Еще раз, когда вы последний раз выезжали,
Останній раз ми контактували, коли
не контактовали, выезжали конкретно раз в населенный пункт и смотрели, как живут люди?
це було, коли відкривали дошку Михайлу Святковському. Тоді ми були безпосередньо і в Петрівці. Ви, ну, вибачайте, ну, зробіть офіційний запит, я не знав просто, що таке питання буде, коли останній раз.
Нет, если я туда ездил, то последний раз.
Останній раз. Я дату не скажу зараз, я вам нагадаю.
Не, пожалуйста, хорошо, не надо дату, населенный пункт, Петрівка, хорошо, один дом, да, я так понимаю?
Петрівка, село Петрівка, да. Останній раз ви задали питання, останній раз один будинок. Ну що це за запитання? Ну, останній раз один будинок.
Ви якось так говорите, ніби неповага до депутата.
Коли ви були...
Депутат задає питання, а ви стояєте спокійно.
Да. Я кажу, останній раз були в селі Петрівка.
Мы сейчас играемся словами.
Я ж чітко сказав.
Людмила Ярославовна, будь ласка.
Я хочу підтримати, до речі, депутата Романчук і сказати про те, що у нас на превеликий жаль, чи не на жаль, ну, люди всі, чиї члени сімей воюють сьогодні, якраз дуже скромні. От така пропозиція, ви просто кожну цю людину самі запитайте, до них під'їдьте, тому що не будуть вони до вас ходити. Ну, комусь скромність заважає, хтось не звик просити, хтось вважає, що це, ну, неправильно. Тому от ця ситуація така, яка
Я вибачаюсь, я дійсно готувався по одному питанню, інше питання задають. Я вам можу сказати, що і виїжджав, я ще одно, я починаю вже згадувати. Я був у депутата Ковбащука Олександра, ми надали йому матеріальну допомогу. Це дійсно воїн, людина, яка під Донецьком на передовій стоїть. Якщо є якісь питання, можемо запросити тих людей, де я реально контактував з воїнами АТО, які з Комінтернівського району.
Не тільки ті, хто звернулись особисто, але й ми виходили на Чорноморську селищну раду, і вони це знають, більше працювали із секретарем сільської ради, бо вона займалася цими питаннями. Не лише тим, скажімо, хто сьогодні перебуває в зоні АТО, а й сім'ями, в яких загинули діти, солдати, які перебували строкову службу. Ми спілкуємося з тими жителями, в яких перебувають сім'ї АТО. І безпосередньо я ось буквально декілька днів зустрічалася з сім'єю села Сербки, особисто як депутат, тому що там батько хворий, мати хвора, а син одержав поранення. Це Грабовий. Тому не можна говорити, що ми не зустрічаємося.
І що стосується до реєстру і публікування його, ну, ви повинні зрозуміти, що воно є голови сільських рад, які повинні це відпрацьовувати разом з нами. От на цьому давайте завершимо.
Можна пропозицію?
Будь ласка.
От заїжджаєш в Комінтернівське, В Першотравневому в Комінтернівському висить фонд Фурсіна. Звертайтеся за номером телефону. А фонд соціальної служби. Віталій Свічинський.
Маємо, да, приймаємо пропозицію.
Ви ж любите мікрофони.
Майже під сам кінець камнем зіткнення стало земельне питання. Частина депутатів запропонувала не продавати нерухоме майно, що перебуває у спільній власності територіальної громади Комінтернівського району, а використати його з розумом. Наприклад, окремі бази відпочинку реконструювати під дитячі літні табори. Така думка потягнула за собою нові склоки.
Комиссия, от комиссии до сессии время было, это раз. Во-вторых, какой может быть детский лагерь на заправочной станции? Андрей Андреевич, ну, о чем вы говорите?
Ми говоримо про турбази, де вітаміни
Там не тільки заправки
Вітаміни плюс, будівельник,
Мы говорим
Будівельник.
пелікани.
о переліке.
Ми там, да, а там є і станції, і бази
Ми говоримо про перелік. Ми не говоримо про
Конечно, поэтому
відпочинку. Не треба нам розказувати, що там.
Геннадій Олександрович, до сьогоднішнього дня воно було на балансі де? Оце все.
Та в районній раді.
Майно. Волейбольні олімпіади виїжджали, проводились. Комунальним підприємством комінтернським ЖЖВозки там через день вивозили це все лайно. Було? Ким це керувалося?
Зачекайте, що ви.
Я через день на тому об'єкті, я там працюю, і я наблюдаю, що там проходить.
Ну, по роботі, да?
Мусор вивозять і нам на територію скидують. І це комунальне підприємство Комінтернівське. На основі цього була створена комісія з депутатів, коли була відеозйомка. Так було?
Мова йде про дві бази, які знаходяться на території, про три,
Про три бази.
Три бази.
вибачте, да, три бази, які знаходяться на території Сичавських, так називаємих курінів, прямо на піску. Це самі ті бази «Вітамін», «Вітамін Плюс», там ще якісь там «Будівельник».
Будівельник, пелікан. А у нас комісія робить.
Ці бази знаходяться в Сичавці на березі моря, прямо на піску, з дуже широким і гарним пляжем.
Море.
І ці бази були якоби передані на зберігання Комінтернівської районної ради.
Зберігання.
Ми їх начебто утримували, але в цей час деякі громадяни нашого району заробляли там ціле літо кошти. А тоді нам тут сказали, що це все неприбутково, і вони ще й в долгу.
Угу. Угу.
Із-за того, що вони там заробляли ціле літо кошти, приймали туди відпочиваючих, брали з них оренду,
Магазини утримували.
Стоянки, бари.
катали їх там на бананах, і це все неприбутково. І тепер ми пропонуємо ці три об'єкта зібрати в одну купку і залишити їх на балансі Комінтернівської районної ради без права продажу і відчудження, для того, щоб в подальшому розробити якісну програму, в якій можна буде провести там, які там потрібні там
Оказалось, прокатали нас.
Утримуватися, як воно буде, як її використовувати.
на утримання, да, і провести там, наприклад, всі комунікації, яких там не вистачає. І це може бути соціальним об'єктом Комінтернівського району.
Когда мы говорим об объекте детского отдыха, то мы первым делом, прежде чем разрабатывать какие бы то ни было программы, должны запросить СЭС о том, каковы требования по водоснабжению, водоотведению и обеспечению электроэнергии, чтобы потом кто-то из тех, кто разрабатывал эту программу и так далее и тому подобное, цугом не пошел за то, что кто-то из детей отравился и умер.
Геннадій Олександрович, ну я вас розумію, але ну, є в нас зйомки, все літо, там стояли шлагбауми, все було забито відпочиваючими. По скільки там в'їзд був, я вже не пам'ятаю. Ні СЕС, ніхто не отравився, ніяких проблем.
Я хочу сказати,
А сьогодні, коли ми хочемо щось хороше попробувати, ми попробуємо зробити. Потім, якщо не вийде, то ми подумаємо. Дайте літо попробувати.
зрозуміло. Кому ми доручаємо це питання для розгляду і вивчення?
Створимо спільну комісію.
Створити комісію. Таким чином, для підготовки питання на наступну сесію районної ради по питанням нерухомого майна, переліку нерухомого майна, створюється комісія: Саракманюк, Орел, Прокопечка, Сиратюк, Романча, Задорожна, Шихалієва.
Врешті-решт, усі 30 питань порядку денного були розглянуті. Сесія тривала 6 годин з 10 до 16:00. Чекаємо продуктивної роботи від депутатського корпусу і надалі та позитивних рішень в результаті.